В принципі, це самий е, крутий метод захисту від е, синиць. Сітка. Проста сітка. Ось так ось. І там вони не, не тронуть нічого. І так. Так що ось так ось. Так що я думаю, що це найкращий захист е, від синиць, і, тому що поки е, у то як, як затіняюча сітка для теплиці, накривають їх. Ми в тому році попробували, але нам не сподобалось, тому що ми не можемо прийти, подивитись бджіл. Переглянути, відкрити, це треба все їх, е, коротше, треба трогати, і вони будуть е, лазити потім. Ми просто підійшли, відкрили оцю, убрали ось шифер, зняли, відкрили кришку і подивилися, щось там.